Вітаю, шановні глядачі! Бажаю усім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, що буде найближчі тридцять днів в цьому місяці із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, що буде відбуватися? Чи є загроза, чи треба щось попередити, сказати на ці тридцять днів, на вересень місяць, на найближчий місяць. Ох, тут перші десять днів будуть магію робити, магічно на вас впливати, привороти робити, до себе як-то привертати, привертати, щоб ви змінили думку. Є люди, яких ви засуджуєте, от вони винні. І вони це знають, а вони хочуть зробити так, щоб ви їх любили. Попри все, попри те, що навіть вони винні, ви маєте їх пробачити. Да? Ну, це пробачення буде невірне, їх не треба пробачати. Це вони будуть так лізти до вас із мороками, приворотами, подарунки можуть робити, якісь пригощати чим-то. Ну і, і на протязі всього вересня отакий буде на вас вплив. От. Ще в перші дні може прийти до вас якесь рішення судове, хороше.
Да, що вам відкриє, ну, верніше, десь до п'ятнадцятого числа відкриються вам якісь можливості, нададуться рішення, ви виграєте суд, от, якщо є судо, судові якісь, ну, по суду щось ви маєте виграти, і ви виграєте, і у вас відкриються дуже хороші можливості, можливості, фінанси можуть прийти. Так, те, на що чекали. Дуже довго чекали, і в цьому місяці прийде це рішення, і ви станете повним. А, так, якісь у вас будуть права на власність, права, може, на бізнес. Ви стави, станете от повноцінним гравцем. А, дозволи. Дозволи на використання грошей, може, таким чином. Дуже хороший місяць для, для бізнесу. Відкриваються дороги на гроші. От, і друга половина буде тріумфальна така. Це буде навіть якимсь чином несподівано, що ви не очікуєте, але все рішення прийдуть в цьому місяці. І надалі хтось буде просити у вас про когось піклуватися, про дітей, про близьких людей, про, може, це якісь друзі дитинства, потребують від вас допомоги, потребують якоїсь підтримки. Там е, така ситуація, що хтось залишився один. От, дуже самотній і потребуватиме вашої підтримки, допомоги, щоб ви звернули свою увагу. Да. Так складуться обставини. Людина або друг дитинства, подруга, така, може, дитина, от, змушена буде якийсь період потребувати вашої підтримки. Піклування, прям щоб ви або надавали гроші, ресурс, що, чи при, приютили в себе на певний час. Це не назавжди. Це так склалися обставини.
І самий кінець місяця вам треба буде поїхати, буде подорож. Не, не знаю, тут виходить так, що ви поїдете до людини приємної для вас, а насправді це якась махінація, там вас зустріне людина агресивна до вас, яку ви не, не хотіли би побачити. І це така маніпуляція від цієї агресивної людини, що якби заманила вас, запросить одна людина, а туди може прийти інша людина. Це така ловушка. Загалом не такий страшний місяць. Навпаки, відкриваються можливості і загрози життю я не бачу, щоб були, щоб щось загрожувало. Єдине, ці всі привороти убираю, заперечую, убираю повністю весь негатив. Заперечую повністю весь негатив, убираю, знімаю всю негативну програму, відсікаю, анулірую всю негативну магію, привороти, мороки, всі плани ворожі руйнуються в цьому місяці, не зможуть негатив робити. Отсікаю, одвертаю ворогів на віки вічні. Убираю з вашого енергетичного і фізичного простору всіх ворогів. Більше чіпати вас не зможуть. Анулірую повністю всі негативні програми, відкриваю шляхи, дороги на гроші, на любов, на здоров'я, відкрити шлях. Перекриваю, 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 відкриваю шляхи. Великі потоки грошей до вас надходять без перешкод. Вирішуються всі фінансові питання. Більше ніхто не зможе втручатися, без вашого дозволу заважати вам жити не зможуть. Отсікаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я всім, хто дивиться відео, близьким людям відкривається шлях і знімається повністю весь негатив, магічний вплив, що б хто б не робив, більше зробити цього не зможе.
Все лихе повертаю ворогові. Буде так і так буде. Отсікаю привороти, знімаю, плани руйнуються. Негативну дію отсікаю, знімаю, плани всі руйную. Буде так і так буде. Більше лиха зробити не зможу. Повертаю весь негатив назад. Буде так. Так що такий гарний місяць. Зараз друге питання. Я хочу подивитися, чи вдалося зняти негатив, магію із е, вас і сина. От було таке, ми дивились колись питання про чи йде негатив від свекрухи. От, чи вдається знімати цей негатив із тих, хто дивиться відео, із дітей. Чи вдається зняти негатив, анулірувати негатив, що йде від свекрухи на тих, хто дивиться відео, якщо є така проблема, і з дітей. Так, <clears throat> вдається. У вас раніше дуже сильна магічна була війна, агресія, могли бути розсорки. І вдається, Верховний суд. Їй назад вертається вся оця негативна дія, що йде від свекрухи, їй назад вертається. Саме на неї йде, не на дітей. На неї і на якусь групіровку. В неї там є жінки, які от вони теж причетні, <clears throat> допомагають, втручаються. Дуже хорошо. Єдине, що це треба забрати, дуже багато е, часу вам робився приворот, щоб ви любили цю людину. От. Ще е, треба виписати повністю всі обіди. Е, зіпсоване життя. Ці розсорки, що ставила, робила, вони так глибоко ранять, там, може, фізичне насильство, якісь слова агресивні дуже, і розбите серце. І це боляче, це дуже боляче пережити. Оце треба все виписати, усвідомити, яка істинна причина такої поведінки, такого ставлення, виписати і повернути Спалити цей папір і сказати, що ви спалюєте це все назавжди, вийняти із серця, із душі, повернути назад тому, хто робив, по Верховному суду, що ви вертаєте це все назад. І, і зараз я загою, вам треба зашити серце, рани глибокі. От. І надалі карта Сонця. Багато радості, легкості, радість приходить і вам, і вашим дітям. І ще у вас відновлюється ваша енергетика. Через те, що дуже-дуже сильний був агресія, негатив, вам руйнували захист, енергетичну оболонку, постійно пробивали, особливо якщо чоловіки, чоловікам треба дуже сильно бути обережними. Їхня агресія, оці слова агресивні дії пробивають енергетику жінкам. Тому така є річ, що в присутності жінок, дітей і жінок не вживають лай- лайку, не вживають агресивні слова, тому що жінки дуже-дуже сильно пробиваються цими словами. Важко відновитися. Ну, зараз буде набагато легше. Так, буде абсолютний контакт із чоловіком, налагодиться відносини поступово, повільно. Буде зв'язок, контакт. Але оця маніакальна жінка, як у неї навязчива ідея, вона хоче, щоб її любили, і вона буде продовжувати якби свою справу, ну вже немає такої розсорки, більше, щоб любив сильно дуже син, ви. Це все я заперечу, вибираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, дітей від негативного магічного впливу. Анулірую повністю всі програми, приворотні, мороки знімаються, всі плани ворожі руйнуються, більше лиха зробити не зможе.
Виймаю всі страхи, біль, сльози і страждання. Лайливі слова виймаю, всі дії агресивні виймаю, повертаю ворогові, загоюю рани, більше не болить. Весь негатив, все погане і лихе ворогу вертаю назад свекрусі, тому хто робив. По Верховному суду не на переклади, на неї саму все лягає і йде, буде так і так буде. Більше її негативні дії не зможуть лиха вам зробити, чинити лиха не зможе, одвертати. Що буде так і так буде, по інших шляхах іде. Прошу захисту міцного для сім'ї, перекриваю. Захист міцний стає, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити сім'ю, дітей, дружину, чоловіка від агресивних дій, що йдуть від свекрухи. Отведіть все лихе і погане, всіх суші одвожу, одвертаю. Більше лиха зробити не зможе. Буде так і так буде. Та загоюються рани, травми, біль, сльози і страждання виймаються. Емоційно повністю загоюю рани, травми. Серце більше не болить, душа не болить, загоюю травми і рани. Виймаю весь біль, негатив, все лайно. Буде все сказане, здійснено, так буде. Тут можуть бути а, різні <clears throat> причини. Там а, вашої вини абсолютно немає. Люди бувають такі бездушні, холодні люди, які м, е, вирішують, що можуть, що мають право втручатись у життя. Дивіться, там треба дуже серйозно розставити всі, якби поставити всіх на місце. У вашому, от у вас є гні, гніздо, ваш дім. У вашому гнізді ваш, ви і чоловік главні в центрі, ви рівні один одному. Це так. Тоді йдуть діти. А за межами на орбітах кружляють всі інші родичі. Розумієте, це правильна політика. Це так треба, це нормально. От. А велика зрада відбувається, коли в центрі стоїть мати і чоловік, а ви кружляєте з дітьми десь на орбіті. То треба <clears throat> По можливості, по ваших силах, якщо є за що боротися, відновити нормальні, нормальну якби, політику, да, от, в сім'ї. А якщо це неможливо, люди абсолютно не, не хочуть цього, їм цього не треба, то треба вже окремо зробити свою подалі від цих людей, щоб вам не наносились травми, свою, своє гніздо, да, свій дім, де ви главні і діти, і вже відмежуватися, бо в такій ситуації вам не дадуть вижити, ви будете постійно виживати от, і страждати. Це нездорова ситуація, вас зраджують, да, от в такому плані. Ну, якщо от магія знята, і зараз у вас є шанс відновити ці відносини, ви заново, ну тут дуже сильно глибокі травми. Це треба з собою так працювати, щоб відновити хоч якісь відносини. Ну, може, можуть получитися заново стосунки налагодити. Но мати постійно буде лізти. Добре, це ми будемо ще і ще і ще дивитися, вирішувати ваші такі, загоювати рани, щоб ви відновилися. Ну, зараз уже у вас енергетика має відновитися. Добре, на цьому я буду завершувати. Така сьогодні кава. <clears throat> Такий в нас буде місяць. Всі живі, загрози немає. Здійсняються мрії і бажання. Дай Боже, щоб всі були здорові і щасливі. Також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте обов'язково поїсти, випити води, придбати каву, зробити каву і зробити донат для військових України на дрони, на автівки. Підтримуйте кожен день, це так приємно відправити свою енергетику, посил, що ви піклуєтесь, що ви бажаєте захисту і щоб всі були захищені, щоб була сила у наших військових здобути перемогу. От. І набагато приємніше, легше на душі от випити кави, зробити донат. Не забувайте.
От. І бажаю вам бути щасливими, щоб в цьому місяці здійснились ваші всі наміри, мрії, щоб ви досягнули своєї мети і дороги ваші всі легкі, і двері для вас відкриті. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!